Комахи-кіборги допомагатимуть шукати постраждалих після землетрусів та інших лих. Так вважають японські дослідники з міста Вако. Вони розробили спеціальний рюкзак з обладнанням і гнучку сонячну панель і помістили це на великого таргана. Сама плівка не товща за людську волосину, усього чотири мікрони. Для експериментів обрали мадагаскарських шиплячих тарганів, бо вони досить великі, щоб нести обладнання, і не мають крил. Навіть коли все необхідне приклеїти до спини цих комах, вони можуть долати невеликі перешкоди або, якщо перевернулися, знову вставати на лапки. Команди таргану віддають через Bluetooth. У потрібному напрямку він рухається завдяки імпульсам.
今回の研究 の ブレイクスルーは、非 常 に薄い 太 陽電池を昆虫の 体に貼り付けて、動け る昆虫 の上で無 線 通信に十分なじゅうミリワット。
Прорив у цьому конкретному дослідженні в тому, що на тіло комахи прикріплюють надзвичайно тонкий сонячний елемент. Так комаха має бездротовий зарядний пристрій потужністю більш як десять міліват.
Усередині роботів батареї сідають швидко, тому час на обстеження також зменшується. Перевага комахи кіборга в тому, що вона рухається сама, тож електрики для цього не треба.
メインで考えている 想 定される使用 場所は、災害 現場での 人命探索。
Ми вважаємо, що цю розробку зможуть використовувати для пошуку людей, що вижили у зонах стихійних лих, зокрема там, де стався землетрус і люди привалені уламками будівель.
特に地震な どで被災し て瓦礫に人が埋もれている。そのような環境の時に、狭い隙間の中に。
Наступний етап – зробити розміщені на спині датчики мініатюрнішими, щоб комахам було легко рухатися, а також додати відеокамери. До того ж, рюкзак, який надягають на спину таргана, можна зняти. Це означає, що під час експериментів жодна комаха не постраждала. Водночас дослідники шукають інше застосування й для сонячної плівки. Так вони кажуть, що якщо погідного дня помістити її на парасольку, то можна виробити достатньо енергії, щоб зарядити мобільний телефон.